Вітаю, малята! Час починати музичне заняття. І сьогодні ми помандруємо стежкою доброти. Запрошую на цю стежку Тетяну Іванівну затанцювати чудовий танок.
Привіт!
І ви запросіть того, кому хочете подарувати своє тепло. Повторюйте за нами.
Туп-туп, мої ніжки, мої нові черевички, туп-туп, щастя зичу, хоч маленька ще залишки, щоби сонечко світило, посміхалось кожній хаті, щоб нічого не боліло, і душа була багата на добро, на добро, щоб вам радісно було. Туп-туп, йду по світу, а за мною Україна, туп-туп, усміхніться, ми усі одна родина, щоби сонечко світило, посміхалось кожній хаті, щоб нічого не боліло, і душа була багата на добро, на добро, щоб вам радісно було.
Дякую Тетяні Іванівні. А вам, дітки, питання. Кому ще, крім людей, ми можемо подарувати свої добрі почуття? Усьому живому, і тваринам, і птахам, і рослинам. А ви пам'ятаєте, хто минулого разу не снідав у лісі? Так, це зайчики. Пропоную погодувати їх. Згодні? Тож згадаймо пісеньку. Спочатку співаю я, а потім ви разом зі мною. Послухайте. Погодую я малят. Разом. Погодую я малят. Хай морквиночки їдять. Разом. Хай морквиночки їдять. Ще разочок. Погодую я малят. Хай морквиночки їдять. Наступні слова. Зайчики все доїдали. Разом. Зайчики все доїдали. І останнє. І спасибі відказали. Повторюємо. І спасибі відказали. Запам'ятали? Молодці. А тепер спочатку набрали дихання, сіли рівненько, співаємо. Погодуємо малят, хай морквиночки їдять, зайчики все доїдали і спасибі відказали.
Чудово! Любі хлопчики і дівчатка, світ не без добрих людей. Не шкодуйте і ви своєї доброти, і вона до вас неодмінно повернеться. А на цьому наше заняття закінчується. До побачення! На все добре!